У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Вітаю, друзі! Цього ранку, наче як ехо від вражого залпу по Кривому Рогу, розлетілась новина про те, що залізний генерал України пан Валерій Залужний нагородив глиняного голову вигаданої військової адміністрації Кривого Рогу аж цілою медаллю.
Очень хорошо.
І знаєте, відразу після того, як Саньок Ровний опублікував у своєму телеграмі фото цієї медалі, мені в приватні повідомлення відписались бодай чи не всі мої друзі. Люди майже всі були в від такого повороту. Писали, що Кривий Ріг приречений, бо Вілкула вже навіть Залужний легітимізував.
Скатился по всем позициям до самого последнего уровня.
І чесно вам скажу, теж піймав себе на такій думці, що треба вже зараз думати про якесь інше місто України, куди я переїду після того, як Вілкул залишиться у Кривому Розі після війни, після нашої перемоги над рашистами. Тому що відразу мені здалося, що ми Вілкула не переможемо, бо я відверто кажу, що з мене досить.
Война все спишет.
Я 12 років свого життя прожив при Вілкулі. І можна вважати, що нічого іншого і не бачив. І я не хочу ще 5, 10 чи 15 років жити у Вілкуленді.
Чем хуже, тем лучше.
Як побачив новину про нагороду Вілкула, я відразу почав шукати виправдовування для Залужного. Буцімто йому потрібно, щоб я його виправдовував. Але ж це і наш генерал, тому давайте разом пошукаємо йому виправдань за те, що він нагородив Ровного.
Спасибо.
Одне з таких виправдань в моїй голові лунало так. А що, якщо це не Залужний винний, а хтось із його оточення взяв у Ровного 2000 баксів і підсунув Залужному під підпис порожню оцю от книжечку, в яку Залужний поставив свій підпис, а вже потім туди вписали прізвище та ім'я Ровного.
Ну,
Ну таке ж могло бути.
так или нет?
Як на мене, цілком ймовірна ймовірність. Але на ній я не зупинився та пішов далі. Другою думкою стало запитання, а чому дата нагороди 15 грудня, а хизується нагородою Ровний лише 27 грудня? Можливо, це тому, що 15 грудня був якийсь там день колаборантів, які тимчасово перевзулись. Ні, 15 грудня був день... А, точно, я лише зараз збагнув цей прикол. 15 грудня був день українського суду, але знаючи, що в наших реаліях в Україні немає правосуддя, і усі, я підкреслюю, усі судді, з якими я особисто стикався, корумповані, то я вважаю, що 15 грудня можна сміливо називати Днем продажності або Днем корупціонера. Тоді стає зрозумілим, чому саме 15 грудня Ровний отримав свою нагороду. А до речі, за що ж нагорода? Це теж хохма, я не можу. Дивіться, вілкулівська пропаганда каже нам, що Сашка Ровний не здав місто, відбив від рашистів Кривий Ріг та майже цілковито та повністю забезпечує наше місто усім необхідним.
По всем направлениям.
А зранку він прокидається, ще коли темно на дворі, і будить сонечко, щоб воно із-за обрію вийшло і зігріло Кривий Ріг.
Тож, якщо пропаганда Ровного не бреше, то чому нагорода за сприяння війську, а не за діди воювали, отстояли Кривой Рог чи хоча б за мужність? Бо не втік. Але ж ніт, за це чомусь не нагороджують Ровного. А от така собі типу подачка у вигляді медалі за сприяння, ну чому б не дати? Але чи видавав Залужний таку нагороду Ровному? Чи вона така ж сама фейкова і вигадана, як вигадана посада Ровного? Відповідь на це питання ви дізнаєтесь після невеличкої реклами. Та я жартую, яка нафіг реклама? Хоча, як вже пішла така п'янка, то прорекламую вам магазин із теплим одягом ручної роботи. Щоби взимку не мерзли ручки та вушка, вам потрібні рукавички та шапка, поки ви чекаєте ту кляту роздовбану маршрутку на роздовбаній зупинці, яку не будують або не ремонтують наші кляті вілкули. Не потрібно переплачувати за бренди та віддавати гроші мегакомпаніям. Краще підтримайте свого виробника, місцевого. Знаєте, як то кажуть, свій до свого по своє. Посилання на магазин ви знайдете у описі під цим відео, але якщо дивитесь його на Ютубі. Тому замість того, щоб хапати розпач у обійми, я поліз у інтернет. Точніше, у те, що дуже схоже на інтернет, але з дуже великою натяжкою. Я маю на увазі ті соплі від Київстару, які течуть у телефон у той момент, коли вимикається світло. То не інтернет, то знущання. Та менше з тим. В інтернеті я побачив, що таку нагороду, окрім Ровного, отримали ще щонайменше дві особи. Це мер Кам'янська та якийсь піп із Києва. На попа нам пофіг, а от нагорода мера Кам'янська нам цікава. В першу чергу цікава тим, що наказ про нагороду та дата повністю співпадають із тими, що і у Сашка Ровного.
Я оце зараз, поки монтував, помітив, що тут дуже багато ознак того, що це фотошоп. Я маю на увазі, що якщо придивитися, і печатка потекла однаково, що тут, що тут, і нахил однаковий, і почерк, ну почерк, звісно, що однаковий. Я маю на увазі, що тут двійка залазить на нуль, що тут двійка залазить на нуль. Ну, коротше, це ймовірно, взагалі може бути фотошоп easy.
Про що це нам говорить? Про дві речі. Перша. Робітники Ровного могли зробити підробку у фотошопі, щоби Ровний виклав фото медалі і тим самим показав прихильникам, що його підтримує сам генерал Залужний.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
І байдуже, що прихильники не будуть розбиратися, що це за нагорода і що такою нагороджують не за видатні заслуги, а таке ото, аби було. Друге, це що гіпотеза про ймовірний підкуп когось із оточення Залужного може бути вірною, бо або під наказ 1883 було нагороджено відразу кількох осіб, або команда Ровного просто прифотошопилась до одного мера Кам'янського. У підсумку давайте з вами поговоримо про те, навіщо ця медаль Ровному. Хоча тут нема про що говорити, все й так зрозуміло. Але все одно поясню. Через те, що Ровний усі ці роки тягнув в Україну руський мір, був противником української мови та культури, зараз для того, щоб вберегти своє життя та можливість у майбутньому щонайменше насолоджуватися результатами грабунку Кривого Рогу останні 12 років, а якнайбільше продовжувати цей грабунок, задля цього Ровний готовий на все. Ну або зберегти вкрадене і десь там в Австрії пити коктейлі, або продовжувати грабувати. Та що там Ровний? Будь-хто на його місці робив би точнісінько так само. Ну хіба ні?
Ну так чи не так?
От Сальдо у Херсоні хіба не так само зробив? Тільки трошечки навпаки. Сальдо до повномасштабного вторгнення говорив, що він за Україну і буде битися до останнього. А як прийшли рашисти, він перевзувся. Хіба Ровний не те саме зробив? А навіщо це зробив Сальдо? Правильно, щоб вберегти те, що він собі накрав у Херсоні. А Ровний навіщо перевзувся? Як ви вважаєте? Можливо, для того, щоб зберегти награбоване у Кривому Розі?
Да.
Для мене все це ясно як білий день. Ось для цього Ровному і необхідні будь-які символи, які будуть демонструвати для суспільства його політичні перевзування та легітимність як українського патріота. Те, що така медаль майже нічого не означає, окрім як сувенір, про це знає лише невелика кількість людей. Усі інші, особливо прихильники Ровного, їм це байдуже. Для них це величезна нагорода їхнього ідола. Тому, як то кажуть, у коханні та не війні усі засоби хороші. До речі, в мене теж є схожа медаль. Чи ж там за сприяння роботи поліції, чи щось таке. Ну, типу, фігня ці всі медальки, як от грамота по фізкультурі зі школи. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, лайки та коментарі. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал. За можливості, будь ласка, підтримуйте цей канал фінансово, адже я працюю виключно на ваші пожертви. Я не Ровний, я не живу, грабуючи бюджет Кривого Рогу. Я ні в кого нічого не краду. Якщо ви нічого не дасте, нічого й не буде. Живіть довго та процвітайте. Особливо ті, хто підтримує наш канал фінансово.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое.